Так, друзі, привіт-привіт! Ми сьогодні покажемо вам, як ми готуємо свою маракуйю і що робимо перед е, уже реально е, холодами, коли вже холода, коли вже, ну, сьогодні в нас там якесь листопада, п'яте, шосте, щось таке, ну, плюс-мінус, да? А, холодна, Київський регіон. Е, зараз ми вам покажемо, в якому стані маракуя. У нас дуже низько, у нас дуже холодно, сиро. От. Мене звати Анатолій, дружина Анна зніма, канал Тропічний Сад. Поїхали. От. Дивіться, наша маракуя, я вже не, одно, не один рік, не те, що не один рік, сім років показую, де вона росте. От. І е, в одному місці на вулиці відкритий ґрунт, варіантів безліч. Про це подивіться мої відео окремо. Я просто сьогодні коротеньке відео. У нас уже три неділі назад були морози, мінус три, мінус чотири, не один, не два дні. Е, позавчора було до мінус п'яти, два дні назад, так. Тому е, маракуя, дивіться, ось в такому стані вона на сьогоднішній день. Е, отакі плоди висять, ми вже приходимо і такі плоди зриваємо. Вони не замерзли, як ви бачите, нормально все, бачите? От, ми зриваємо плоди. Холодний дуже, зранку було таке під мінус один. От. Вона вже, це те, що залишилось, це те, що залишилось. Я вам просто показую. Це те, що залишилося. От, ці плоди, вони вже визрівші, вони вже вон м'якенькі, я бачу. От, ми їх отак от зриваємо. Ми їх отак от зриваємо і е, просто кладемо в себе в будинок в тепле місце. Розумієте, просто в тепле місце вона дозарюється дуже гарно. Якщо сама вона не відпала, я маю на увазі. Багато відпало, ми зібрали, ну як багато, я не, не рахував там, але ну, частина відпала сама, частина не встигла. Сьогодні там, по-моєму, шосте-сьоме листопада буде, коли відео вийде. От, то от на цей день от така маракуя. І що ми робимо далі? Ми просто ці плоди залишаємо, вони в будинку. Я вчора буквально зривав на вулиці, ходив і захотілося мені маракуї, я дьорнув один плодик, от, і її з'їв, класна, смачна, на вулиці дуже було тепло, це літо і осінь, до речі, то маракуя дуже смачнюща. Маракуя північна, маракуя інкарната, типа а-ля правильно, да? От. Що ми далі робимо? Ми зірвемо всі плоди, які тут ще там, он, бачите, позалишалися є. От, ми зірвемо плоди, покладемо їх на дозарювання, вони долежать там якусь недільку-дві, і ми їх <laughs> ну, з'їмо, понятне діло. І більше нічого ми з нашою маракуєю з цією не робимо. Тобто всі отак рослинки, вони залишаються на відкритому ґрунті, вони залишаються отак от, і я не зрізаю, я не накриваю, я його залишаю до весни. В от такому от стані. Вона, верхня частина відмерзне, верхня частина замерзне, пропаде, тому що маракуя, бачите, як ви бачите, витримує до мінус п'яти абсолютно без проблем.
Ще якби хтось і поливав, то взагалі було б класно. Але в нас піщана земля, в цьому році осінню дощів не було, то вона трошки, бачите, пожовкла. А так, коли маракую ще й вологи достатньо, все, вона росте. Я знімав декілька років назад, років чотири чи п'ять назад, я показував, що у нас було мінус сім приморозка, вона тут квітла вся буяла, подивіться відео, воно є там по-любому. Да? От. Тому дивіться, ми не накриваємо, ми нічого не обрізаємо, ми нічого не копаємо. Ми залишаємо отак, як вона є. У нас піщана земля, у нас волога проходить досить, досить швидко. От, це і плюси, і мінуси, звичайно, от, але факт в тому, що нічого не копаємо, нічого не накриваємо, зимує шикарно. Під Києвом ще й в нас рівень е, участку, де росте маракуя, дуже-дуже набагато нижчий, чим скрізь і у всіх. Температура в нас набагато нижча. Тому ми е, притримуємося такого, рекомендуємо і другим так робити. От. Коренева залишиться, весна прийде, гарно пройде, прогріється ґрунт, і вона, в принципі, вже можна весною під літо накрити чимось, да, щоб ґрунт швидше прогрівся. Тоді можна, я це можу, можу порекомендувати. От. І ще такий момент, чорноземи. Я, ну, я не рекомендую чорноземи. Якщо ґрунт підкислений, маракуя нормально, у нас ґрунт кислуватий, в принципі, можна з лісу якийсь ґрунт набрати, да, з хвої, там, з якогось, але без дубільних речовин, без, не з-під дуба. От. А так вона кислу землю реагує абсолютно адекватно, нормально. Е, єдине, що чорнозем. Чорнозем не рекомендую, дуже тяжко прогрівається, він дуже тяжкий після зими. Ми ж не будемо копати, тому що тут коренева. І виходить, вона ґрунт спресовується і дуже важко з кореневої потім весною прокидається під літо. Да? Тому я рекомендую те місце, де ви будете садити маракую свою, ви його м, підготуйте, там перекопайте, внесіть якийсь перегній, внесіть якийсь торф, що у вас є, хай буде трошки підкислено, нічого страшного, але максимально піску добавте, максимально, щоб легкий водопроникний був ґрунт і не затримувалася волога, і воно не сплотнялося. Це чисто для того, щоб на наступний рік вона прокинулась швидше, вона прокинулась вчасно і знову дала прирости, знову дала ліану. Оце прокидалося все з минулого року. Я щось досаджував, тому що думав вимокне. От, а так я багато-багато ще чого. О, такий тяжкий, зовсім плод дуже тяжкий. От. Ну, якось так. Зняли таке коротеньке відео, тому що люди знову ж мені пишуть, чи потрібно накривати, що мені потрібно з моєю маракуєю робити. Я так залишаю, тому що на наступний рік, бачите, бур'янець росте, ми тут не переполюємо, і я потім весною приходжу і я бачу, ага, тут була рослинка. Вона може відстрелити і в цих, і в цих, і в цих місцях. Але я орієнтуюся приблизно в якому місці, я потім вручну вириваю бур'ян тут. От, е, якщо там дуже сухо у вас і не було дощів, то весною, там уже коли прогрівається, бажано це місто гарно пролить. Тому що буває таке, що сухий ґрунт і коренева не пробуджується, розумієте? Ну, от, довго я маю на увазі. Вона то по-любому пробудеться, але все одно довго може не пробудеться, тому що вологи було достатньо. І дивіться, такий момент ми поливаємо, бо в нас піщаний ґрунт. Як у когось більш тяжкий ґрунт, то люди там рідше поливають. Це все індивідуально. Тому якось так.
Подобайка з вас, якщо було корисне, коментуйте, як ви вирощуєте. Бо ми в відрах вирощуємо в різні варіанти, але це сьогодні відео не про це. Ми обов'язково ще знімемо, як у нас зимує в відрах, якщо в нас вона плодоносила в відрі, куди ми поставимо, як поставимо, що ми з цього зробимо. Це буде окреме відео. Все тоді. Підписка з вас, гарного дня і настрою, всім пока-пока.